Дівчина без дзвіночків, зустрічаємось два місяці. Має проблеми з роботою і навчанням. Через це три тижні не бачимося. Через це три тижні бачимось. Чи може бути правдою, що в людини немає часу аж цілих три тижні? Ну, може, чисто теоретично може. Ну, знову ж таки, а, ясно, що вона може теоретично з тобою побачитись, але, в принципі, інколи людина може бути настільки зайобана і настільки вона хвилюється стосовно того, ну, там, вона е, втом, втомлена, по-перше, а по-друге, вона зустрітись з тобою може, але буде думати про те, що треба по роботі щось там доробити, чи щось таке. Якщо вона протягом цих трьох тижнів показує тобі твою цінність, показує тобі, що вона чекає на вашу зустріч, якщо ви хоча б приблизно вже домовились, коли ви зможете зустрітись, все норм. Якщо вона протягом цих трьох тижнів не транслює тобі твою цінність, не показує, що вона сумує, не показує своє бажання все ж таки з тобою зустрітись, все набагато гірше. А так, в принципі, ну, різні ситуації у людей. Інколи дійсно поїбатись на другому місці, а вирішити якісь проблеми по роботі і по навчанню на першому.